Що, що ви маєте на увазі під національною ідеєю? Я зрозумію, що це непроста відповідь, очевидно, тому що це є набір, може бути і набір афоризмів, і набір е, глибоких думок. Національна ідея – це тотожність. Національна ідея – це те, з чим ти себе асоціюєш. А от завдання на завтра – це є той проект і той рух, який ти здійснюєш. Тому національна ідея, ось вона тут присутня. Національна ідея охоплює дуже велику кількість людей, тому що це є в першу чергу наше ототожнення. Ми розуміємо, хто ми є. І це і є наша національна ідея. Хартія говорить про те, яким чином жити для того, щоб формулювати оце, що далі і що робити. Що робити – це в першу чергу бути на контакті з духовно близькими або по-громадянськи активними людьми. Це, безперечно, не терпіти, коли до тебе ставляться як до бидла і б'ють тебе, і вивозять з двору, виконуючи чиїсь вказівки. Це впливати на нинішню опозицію для того, щоб вони, принаймні до п'ятнадцятого року, зберегли свою єдність. Це політичні імперативи, які ґрунтуються на моральних переконаннях. Бо ми розуміємо, що в п'ятнадцятому році треба щось змінити, так? Треба докорінно змінити. Що далі? Хто прийде далі? І як ми будемо ставитися до цього? Хартія говорить, що не треба усуватися від політичного вибору. Це один з постулатів Хартії. Хартія говорить про те, що не треба толерувати негідників. Хартія говорить про те, що не треба толерувати тих, хто розколює твою державу у вигляді якихось анекдотичних строїтелів русского міра чи якихось інфантильних людей, які будують галицький народ. Ми і є всі разом оцією національною ідеєю. Хартія закликає діяти, використовувати ті внутрішні техніки, щоб наші мрії матеріалізувалися. Оце і є відповідь.